Цікава штука, яка зробить ваше готування в кілька разів цікавішим.
Це чорний часник. Його тримають при температурі біля сорока градусів кілька тижнів, і він стає чорним. Запах має трішки труфельний, а смак солодко-чорносливовий. Структура його кремиста. Чорний часник дуже смачно додавати до рису, до курки, до локшини, в соус, до тофу. А я сьогодні хочу приготувати з чорного часнику поливку до хліба. Для цього нам потрібно часник, сіль, перець, олія. Замовити цей чорний часник можна на сторіночці, яку я закріплю в описі під відео. Смачно?
Да. Дуже смачно.